Кладу другий корж рівною частиною догори і також змазую кремом зі всіх сторін, тепер вже пляцок. Змазала зі всіх сторін, буду зараз обсипати крихтою. Крихту розбиваю у блендері. Ось така крихта в нас вийшла. Маленьку ложкою буду обсипати наш вже готовий тепер торт. Так. Помалесенько обсипаю. З допомогою дощечки поставила, ось так обсипаю боки. Можна ножиком. Який бік у нас вийшов. Зверху тортика я натираю на круп.